Доброго дня, я сьогодні до вас з такою красою. Швиденько відзнімаю свіженький ще гарячий рушничок, він сьогодні їде до Львова, тому я дуже спішу вам відзняти це відео і показати рушник, який в мене в магазині називається «Краса і сила». Бачите самі по назві, назва не випадкова, адже тут поєднання є дубового гілки дуба і гілочки калини. Вони сплетені між собою, що означає поєднання чоловічого і жіночого начала. Ось вони перед вами. До речі, цей рушник має чоловічу і жіночу сторону. А як же розрізнити? Зверніть увагу, що тут калиновий віночок закінчується гілочкою дуба з жолудями, а на жіночій стороні все разом закінчується калиною. Оце ми так і будемо розрізняти на цьому рушнику чоловічу та жіночу сторону. Хочу, щоб ви його побачили весь, прикрашений він червоними тороками. Тороки ці ручної роботи, я роблю їх сама. Ось вони так виглядають з лівого боку, ось вони так виглядають з правого боку. Вони дуже прикрашають рушник. Бачите, який він у нас яскравий, символічний. Хочу зблизька показати вам вишивку саму. У нас домоткане полотно. Біле домоткане полотно. Ось вишивка сама. Хрестик у мене об'ємний за рахунок того, що кожний стібочок зроблений у 6 ниточок. Рушник має 10 кольорів. Ось. Тому він такий яскравий, тому так реалістично виглядають оці гілочки, жолуді і самі листочки калини і калини. Яскравого такого насиченого кольору. Рушник у нас має 2,10 на 35 см. Величина теж є не випадкова, все кратне 7. Ось він перед вами. Ще хочу зблизька вишивку. І тепер ми з вами перейдемо на ліву сторону виробу. Ось перед вами ліва сторона. Вона дублює праву сторону, але для міцності вишивки є такі білі ниточки малесенькі. Вони утримують каркас вишивки і не варто їх обрізати, тому що просто це вишивку не буде чому тримати. Але вони не критичні, вони не кидаються в очі. Загалом виворітна сторона виглядає дуже акуратно, без всяких гудзів, перетягів. Ось вона перед вами вся.
Заодно ми маємо можливість глянути ще й підгин виробу, оглядаючи ліву сторону. Підгин я роблю не широкий, до 4 мм. Це надає виробу акуратності. Ось такий у нас рушник. Так що рушник «Краса і сила» до ваших, як то кажуть, до ваших послуг, де поєднується жіноче начало і чоловіче, краса, ніжність жінки, сила й могутність чоловіка, яка зображена дубом. Вони всі поєднуються в одне начало і дають початок новій гармонійній родині. Заходьте в магазин, дивіться рушник, замовляйте, купляйте. Чекаю на вас.